Сьогодні п'яте грудня. Йо-моє, я зовсім забув, я ж кожного року вожу смаколики і піци з Ла П'єцом їхнім клієнтам. Вже біжу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А ви в чудеса вірите?
Так. Віримо дуже сильно.
А вірите в...
Ти коротше більше вірив в чудо.
Добрий вечір. Коли людина вірить в чудо, воно з нею стається. Піцу замовляли? А Миколая?
Ого, капець, дякую. Приємно. Будемо сфоткатись.
А що Миколай приносить? А крім піци?
Подарунки, напевно.
Будь ласка. Миколай що приносить?
Різко ще приносить.
Різку? <laughs> Знаєте, деколи і подарунки.